Привіт-привіт! Ну що, раки, це ваш таро-прогноз на вересень місяць. Будемо дивитися, що там буде відбуватися по трьом сферам життя. Це ваш індивідуальний стан, про що ви будете думати, що будете хотіти, про що будете мріяти, партнерські стосунки, комунікація з іншими людьми, не тільки в коханні, а в принципі потенційно з ким ви можете спілкуватися в наступному місяці. Ну і сферу роботи, кар'єри, досягнення, грошей, навчання, кого що цікавить, також будемо дивитися. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, лайкайте, коментуйте, залишайте зворотній зв'язок. Для мене його дуже важливо читати, дивитися, як ще можуть програватись ті карти, які я викладаю, безпосередньо в вашому житті ситуативно. Ну і чекаю всіх на карту дня, на щоденні астропрогнози. Буду вас кожен раночок надихати, мотивувати, заряджати позитивом, казати вам, що робити, що не робити, щоб день був максимально прекрасний і чудовий. Посилання в описі під цим відео. Ну і дивіться свій прогноз не тільки за знаком по сонцю, а ще й за асцендентом, або де у вас при народженні стояв місяць, адже всі ці три знаки грають дуже важливу роль впродовж всього нашого життя. У мене інколи, наприклад, асцендент сильніше програється, ніж сонячний знак. До речі, я рак також по сонцю. Давайте першу карту для рак і ракинь. Подивимо, поглядім, що там картішки скажуть. Шестерка пентаклей. Ну, шестерка пентаклей може давати додаткове фінансове надходження. По цій карті, як варіант, можуть бути затримки з фінансами у вас, або по цій карті може бути, ви можете займатися благодійністю. По цій карті можете вкладатися фінансово, інвестувати в щось, або якась може бути велика купівля, не знаю, там, телефон, MacBook, будь-що, ну, якийсь великий ресурс такий земний. А це як варіант може знайомство бути з якоюсь людиною, або людиною, яку ви знаєте, може якось проявлятися, не знаю, там, дарувати подарунки, пригощати чимось, запрошувати в ресторан, платити, тобто якось бути таким, знаєте, трошки покровителем по відношенню до вас. Шестірка пентаклей може давати відчуття фінансової нехватки, коли треба буде просити ці гроші, там, не знаю, щоб швидше виплатили на роботі, тому що там можуть бути ці затримки, про які я казав. А це може бути як варіант гармонічне взаємоспілкування з якоюсь людиною, брать-давать. Дуже часто, до речі, карта дає третього зайвого, ну, подивимося, що там далі випаде. Давайте ще одну карту на індивідуальний стан. Може будете якось перереструктуризацію фінансів робити, в такому може варіанті програтися. Або може бути, наприклад, аванс-премія, ну, тобто клієнт прийде і заплатить не ту суму, яку ви йому там поставили, а трошечки більше. Давайте ще одну карту на вересень.
Туз кубків випадає. Ну, туз кубків може давати нове знайомство з дуже такою заможною людиною, яка може там прям дуже сильно активно до вас проявлятися, хотіти спілкування в подальшому. А це може бути вагітність, це може бути народження дитини, коли прийдеться там вкладатися фінансово в лікарню, де будете народжувати. Це може бути признання в коханні. Або ви можете, як варіант, в комбінації цих карт от вкладатися в свої хобі, задоволення, там, не знаю, шахмати подобаються, шиття, вишивка бісером подобається, от будете платити за те, щоб там навчитися цьому на більш такому професійному рівні. Святкування може бути, там, не знаю, хтось вас запросить кудись, будете витрачатися там на подарунок або там на дорогу, як варіант. А це може бути, що ви там, не знаю, будете святкувати щось, і хтось вам, як варіант, щось там гроші подарує якісь, або прийде з якимось подарунком, або там, не знаю, заплатить за весь стіл, хоча ви всіх покликали. В такому може форматі програтись. Непогана карта. Давайте ще одну. Туз кубків, ну прям признання в коханні. Вообще прям дуже класна карта. Нове хобі може бути, яким ви можете загорітися. Рицарь Пентаклі випадає. Це може бути людина земної стихії, тілець, діва, козиріг. А це може бути як варіант от знайомства з людиною, але при цьому стосунки можуть будуватися важко. Людина може проявлятись, пропадати, проявлятись, пропадати. Це може бути ваш партнер, який запропонує, там, не знаю, захоче більше уваги, запропонує там сходити разом, приємно там вечір провести, або там подарує вам щось. Фінанси може вам дати щось, там, заплатити там за ваш там ботокс, пластику, ін'єкцію, косметологію, щось, ну, в такому форматі. Або дати грошей там на речі якісь, які вам треба. Це може бути історія, коли буде багато клієнтів просити ваші там послуги, і при цьому якось може важко даватися вам комунікація з ними, але це дасть вам результати, може навіть з плином часу, нові фінансові можливості. Це може бути вклад в щось великою такою сумою. Ну, мені чомусь здається, тут може бути або знайомство з якоюсь людиною, або хтось може там якусь пропозицію, подарунок дати вам, і що вам дуже сильно потенційно може сподобатись. Пропозиція руки і серця, разом з'їхатися, вкластися, може будете якось думати, вкладатися на ваше якесь спільне бажання з вашим партнером, там, не знаю, хотіли там машину купити, от нарешті будете вирішувати це питання. На дні колоди випадає карта Верховна Жриця. Ну, як рекомендація, Верховна Жриця каже про те, що довіряйте своєму серцю, йдіть за покликом своєї інтуїції, не дослухайтесь до інших людей. По цій карті може бути за рахунок оцього розкриття вашого внутрішнього потенціалу. Або, як варіант, це може бути, наприклад, знайомство з людиною, але при тому там щось людина може не договорювати вам, Ну, щось якось, тайна якась може бути, там, не знаю, що може ви третім зайвим будете в цих відносинах. А це може бути, що ви дізнаєтесь якусь таємницю, за рахунок чого будуть якісь нові починання, це вам якось посприяє. Верховна Жриця дає розкриття внутрішнього потенціалу за рахунок якихось інвестицій в себе, початок, може, навчання якогось або ще чогось. Холодність, формальність може бути у взаємовідносинах, і тоді треба піти на якийсь більш близький контакт. Ну, мені здається, тут якась може бути таємниця, або просто карта каже довіряти своїй інтуїції. Давайте подивимось партнерські стосунки. Може з'явитися якесь бажання в щось вкластися, і будете думати, а чи дасть це вам якийсь бажаний результат, чи розкриється ваш якийсь потенціал. Давайте тепер партнерські стосунки, комунікація з іншими людьми. Король кубків. Ну, це можете бути ви, або це ще може бути рак, риба, скорпіон по знаку зодіака, і ви можете комунікувати, спілкуватися з цією людиною. Це може бути знайомство з такою людиною, яка от ви з нею познайомитесь, тобто не земної стихії, а все ж таки король він більш, якщо у нас лицарі показують якийсь рух, напрямок, дію, то король, королева, вони показують саме персону якусь. Тому це може бути знайомство з такою людиною. Дуже така сімейно орієнтована, налаштована людина. Це може бути покровитель, батько може бути ваш, чоловік ваш може бути. Це може бути психолог, психотерапевт, людина, яка безпосередньо працює в сферах, де треба допомагати іншим людям вирішити їхній якийсь запит. І тут от може бути якась комунікація з такою, може до психолога підете, або там сфера обслуговування, там з кимось будете спілкуватися, розмовляти, контактувати. Батько, там гості можуть бути якісь. Ну, така емоційно наповнена, стабільна людина. Або у вас просто буде такий емоційно наповнений стабільний стан по відношенню до інших людей. Зараз подивимося ще там, що за карти випадуть. Король кубків, мужчинчик якийсь, да? Ну, це може бути жінка, але з чоловічими енергіями. Шестерка жезлів. Ну, тут точно, дивіться, це або може бути спілкування, знайомство з новою людиною, а не тільки в любовному плані, це може бути там друг новий прийде у ваше життя, або людина там запропонує якийсь новий проект вам, або там в роботу. Тому що шестірка жезлів, вона, жезли у нас, в принципі, дають нам реалізацію, кар'єру, досягнення. А шестірка жезлів – це про отримання результатів, тріумф, перемогу якусь, соціум, спілкування. Це може бути знайомство десь в соціумі, через когось познайомитись. В комбінації це може бути егоїстичного, тобто трошечки типу характеру людини, яка може трошечки над вами домінувати. 100% набагато старша за рангом за вас. Це може бути шестірка жезлів, історія, коли може за рахунок якоїсь людини реалізується якесь ваше досягнення, або шестірка жезлів може давати публічну якусь діяльність, за рахунок чого буде оце знайомство. Може бути. А це може бути, ви можете увійти в стосунки з цією людиною, як варіант. Або це може бути, нарешті вам зробили пропозицію руки і серця, як варіант. Давайте ще одну карту. Ну, такий тріумф. Це може святкування цієї людини буде якесь, і ви там будете їхати там відмічати. Давайте ще. Карта випала. О, колесо фортуни випадає. Ну, тут точно карта показує якісь доленосні зміни, на які ви навіть не маєте вплив, за рахунок чого ваше життя виводить на новий формат. Через знайомство з іншою людиною, через цю пропозицію від цієї людини, про яку я казав. Це може бути подорож з цією людиною або до цієї людини. Це може бути, ну, як варіант, це може бути, колесо фортуни може давати нам циклічність, тобто повторну якусь ситуацію, яка вже раніше була, і вам вона дається для того, щоб перевірити вас, чи справились ви з нею раніше в минулому. Ну, колесо фортуни прям така карта, яка прям виводить нас на якийсь більш активний новий рівень вашого життя. А по цій карті це може бути знайомство в подорожі, або якась, може, поїздка на відпустку кудись з кимось, відрядження з кимось разом. А на дні колоди випадає карта повішений. Ну, повішений дає таку історію, що вам треба, може, як рекомендація, зробити переоцінку цінностей, те, як ви спілкуєтесь з іншими людьми, те, як ви комунікуєте, може відношення змінити по відношенню до цієї людини, і за рахунок чого будуть якісь результати. А як варіант, звісно, повішений може давати нам історію того, що тут буде криза, тупік, тобто це буде якась, знову ж таки, циклічна історія, яка була раніше, за рахунок того, що людина може якась така трошки егоїстична, домінуюча, власна, думає більше про себе, про свою якусь зону комфорту. Ну, мені здається, тут карта от повішений дає, до речі, повішений ще може давати таку історію, що ця людина може мати на вас якийсь емоційний вплив, ви можете дуже сильно до неї дослухатись, за рахунок чого можете не отримати результатів, якщо не підете своїм шляхом, не зробите вибір от всередині себе. Ну і робота, кар'єра, навчання, гроші, кого що цікавить, давайте подивимося, що там буде. Дуже цікавий прогноз такий. Так, старших арканів ще нормально. Три штуки. Робота. Король жезлів. Ну, король жезлів каже про те, що може бути дуже багато активності в роботі, можете багато брати на себе ініціативи, відповідальності, заявляти якось, показувати про себе. По цій карті, ну, така карта дуже класного бізнесмена, людина там шоу-бізнес, креатив, от з цим чимось може бути пов'язане. І тут це може бути як варіант, ви якось можете реалізувати себе сильніше, заявити, показати про себе за рахунок цієї вогняної енергії. Це може бути керівник ваш або колега, це може бути новий колега, який прийде в ваше оточення, в ваш офіс. Овен, стрілець або лев по знаку зодіака. Це може бути така сексуальна, може якийсь, не знаю, там щось вона від вас буде, ця людина хотіти, там клієнт новий може бути дуже таким імпозантним, бізнесмен, як варіант якийсь. От щось з ним може бути. Або ваш керівник може бути, от щось з ним якась взаємодія відбуватись буде. Давайте ще одну карту подивимось. Четвірка жезлів випадає. Ну, четвірка жезлів дає, ну, як варіант, там може бути підпис якогось договору, не знаю, на нову роботу, тому що четвірка жезлів – це отримання перших результатів. Це може бути як варіант отримання дуже класного клієнта. Це може бути дуже класна колаборація з кимось, там може якась реклама, піар, щось з маркетингом пов'язане, з креативом, творчістю. Це може бути побачення якесь, не знаю, з оцим людиною, з якою ви, наприклад, працюєте, або ваш клієнт. Це може бути як варіант, ви проявите ініціативу і підете у відпочинок, попросите відпустку. Корпоратив може бути по цим картам 100%. Ну, ще карта дома. Ну, дивіться, всі четвірки, вони символізують таку стабільність, коли все в тому форматі, в якому воно зараз відбувається. Але при цьому, якщо проявити якусь ініціативу, то потенційно можуть бути зміни з плином часу, може, наприклад, в жовтні, як варіант. Давайте ще одну карту. Якийсь, може, таємний роман у вас буде на роботі? <laughs> Не знаю. Вісімка кубків. Ну, вісімка кубків може давати відрядження, звільнення з роботи, отримання нарешті цього результату, коли ви проявите ініціативу, все, не хочете працювати, немає більше можливостей. Це може бути відпустка, 100% тут може бути. Це може бути зміна статусу, коли вам зроблять підвищення і буде святкування <laughs> вашого підвищення на роботі, або там будете з сім'єю святкувати ваше підвищення або звільнення з роботи. Ну, завжди вісімка кубків дає нам такий момент, коли щось не має вже якоїсь актуальності і цінності в нашому житті, і ми йдемо на пошуки чогось нового. І за рахунок отримуємо набагато більше чогось в нашому житті. Ну, от якось так. І знову у нас випадає шістка пентаклей, яка у нас випадає тут. Ну, це може бути пропозиція набагато кращої роботи, підвищення вас, 100% тут можливе, надходження клієнтів може бути. Або як варіант, до речі, тут може бути, що ви можете якось отут їздити по магазинам, витрачатися фінансами на купівлю чогось для будинку. Може, переїзд в іншу квартиру буде, тобто будете вкладатися фінансами на нову квартиру. Боже, я так надіюсь на це, тому що я хочу переїхати на нову квартиру. Тут може бути ця історія, тобто зміна житла, і фінансово будете вкладатися в це. А це може бути і, до речі, король жезлів символізує ріелтора. Це може бути купівля або продаж нарешті будинку, коли ви отримаєте фінанси ці. Також ця історія можлива. Тому якось так для вас, товариство Раки. Бажаю всім прекрасного місяця серпня. Дуже всіх, вересня, <laughs> точніше, я вибачаюсь, вересня, дуже всіх люблю. Бережіть себе, обійняв. Муа!